25-й рік. Наших можновладців чекає перевірка Госдепу. І перше запитання, яке вони зададуть, буде от таке ось.
Куда дели награбленное? Награбленное?
Нет, заработанное передовым трудом.
Почули, так? Де награбоване? Де награбоване? Ви думали, що ви заробили це? Ні, ви грабували країну. А де ви діли ці гроші? Ну, ми з вами знаємо. От можете подивитися. Всім відомо.
Оце євро.
Ага.
Це долари. Долари. Осторожно, не рви їх там особо.
Це долари, да?
Долари, долари. Євро. Євро.
Так,
Там
багато ще. Сильно больные, ты знаешь?
Євро. Євро туди. Євро сюди.
Бачите? В сейфах, в чемоданах, в матрацах. Будь-де. Тягнуть, тягнуть і тягнуть. І страшно навіть дивитися на це. Чому? Тому що, ну, так багато грошей вони не бачили навіть. І з переляку вони їх гребуть, не знають, куди діть. Вони потратити їх не можуть фізично. Але не перестають красти, розумієте? І паралельно, ну, в нас сталася така ситуація. Наш брат, близька нам людина, Стан Бартон, помер. Він відійшов в кращі часи. І ми згадували його сьогодні. Людина, яка... Він не знав навіть нашої мови. Він говорив на англійській з перевідником постійно. Але він весь час, скільки років, багато років прожив в Україні, він допомагав українцям. Допомагав нашій родині особисто. Він допомагав всім. Він стільки зробив добра. Ну це просто капець. Він з своєї пенсії, велетенської пенсії, він полковник, морський котик, він віддавав українцям. Коли почалась війна, з 14-го, не говорячи про 22-й рік, його дочка воює в 3-й штурмовій бригаді. І вони всі родиною допомагають. Людина, яка мови не знає навіть, розумієте?
Допомагає, останнє віддають. У нас брат ще один, американець, у нього, уявіть, у нього родина, 5 дітей. Він приїхав сюди і загинув. Загинув тут. Для чого питання? Для того, щоб ці скоти крали. Щоб вони нас грабували. Ну для чого люди вмирають, іноземці? Люди, які мови не знають. Уявіть, це не то, що там людині нема чого робити, нема чим зайнятися, в нього немає грошей. Вони багаті люди, у них великі родини, у них все добре. Але вони приїхали нам допомагати, допомогти нам, нещасним, вижити. Сука, ці тварі ось отут живуть, мразі, серед нас, в вишиванках, говорять на українській мові, грабують нас. Ну, а як це скласти докупи, друзі? Як це скласти? Я не можу скласти. У мене воно не складається зовсім. Я навіть не намагаюсь, тому що я не можу зрозуміти цього. Я фізично не можу цього зрозуміти. Я впевнений, і ви, нормальні люди, не можете зрозуміти цього. І ми на це все дивимося, і вони, суки, нам кожен ранок, кожен день, кожен вечір і вночі закидають в голови: ідіть воюйте. Суки, здохли б ви всі там, тварі вже, наївшись цих грошей, як ми так будемо за вас воювати. То ну це закінчиться, ви розумієте, це рано чи пізно закінчиться. То так не можна. Весь світ вже все побачив. А ми що, сліпі? Ми не бачимо, що робиться? Нервів немає. Тому не кажіть мені за нерви. Нервів немає. Вже немає в людей терпіння, вже нічого немає. І бажання вже не виникає жодного. Бажання іти вмерти. За цих сук, які в чемоданах, в мішках, в матрасах тримають те, що мало б допомогти нам перемогти. Сьогодні шиш. Яким хреном нам перемогти, скажіть, коли ви все вкрали вже? Ви обікрали всіх. І все. Знищили. Ви знищили все. Упирі.